Ні. Я надіюсь, просто найкраще.
Ну, як готуюся, я пережила Чорнобиль, то вже так, знаєте, якось ну, свідомо розумію, що може чекати. А так готуватися, ну що готуватися, куди втечеш? Вже тут Україна, це вже крайні ми, то куди готуватися? Ніби продукти, воду так на якісь місяці, як завжди, в хаті є, та й все, більше нічого.
Запас вдома є. Для дітей є таблетки дали, цей йодований кальцій, чи як він називається. А так, треба робити запас води, запас їди. Ну і дивитися телебачення, що скажуть, радіо слухати, мати батарейки, пауербанк. Це все, бо світло може бути проблема. Ну, <clears throat> може бути все, що хочете.
Чи готуюся? Ну, морально, напевно, скажімо так, готуюся, намагаюся себе заспокоїти, проте розумію, що загроза серйозна насправді, відповідно, потрібно забезпечувати себе як мінімум продуктами, потрібно перевірити, чи вікна, вентиляція, є можливість, ну, скажімо так, в швидкому темпі усе це заклеїти, щоб мати можливість тиждень або, можливо, два, можливо, навіть три провести в квартирі, в кімнаті без виходу звідти. Тому, як мінімум, запастися продуктами потрібно, водою, ну і передбачити усі якісь такі моменти.
Ну, важко про щось сказати. Ми не дуже то обізнані в таких ситуаціях.
Ми переселенці з 2014 року. Ми вже такі, як би сказати, привчені до того, що може бути Бог зна що. Ну, водичку купили і все. А так дослухаємося до порад, що, ну, йодових препаратів не треба вживати. Ну, чекаємо, що нам скажуть щось, а сподіваємось, що все ж таки не станеться найстрашнішого.
Не готуюся, тому що вірю в те, що все буде добре, і в ЗСУ. Ні, спочатку вірю в наших хлопців, в ЗСУ, а потім в те, що все буде добре. Я переконана, що нічого страшного не станеться, і так, потрібно слідкувати за новинами, але потрібно вірити в краще.